Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми підходимо до початку Страсної Седмиці, і сьогодні так звана Лазарева субота. Ми згадуємо подію, яка звершилась перед тим, як Господь входив в Єрусалим, перед тим, як Він вкушав Пасху зі своїми учнями, встановивши таїнство Євхаристії, ну і перед тим, як Він восходив на Голгофу, як розп'яли, і після того Він воскрес. І ось одного разу він сидів зі своїми учнями, і до нього підійшли і сказали йому, що його друг Лазар, якого він любив, захворів. І Ісус після того, як почув це, сказав, що ця хвороба до слави Божої. І залишився спеціально на тому місці, там, де він знаходився, ще на 2 дні. І ось через 2 дня він говорить своїм учням, що Лазар заснув. І учні не зрозуміли, що він їм говорить. Він їм сказав про те, що Лазар помер. А вони подумали, що він просто заснув. І говорять: ну, Господи, якщо заснув, значить виздоровіє, йде на поправку. І ось після того Господь говорить: йдемо і ми до Марії Марфи, до Лазаря. Але це була Іудея, іудеї хотіли його вбити. І він от від них підійшов в ту місцевість, там, де він і знаходився, і учні йому говорять, що Господи, не так давно іудеї хотіли тебе побити камнями, і ти знову йдеш до них. Але вони все-таки зібралися і пішли з ним. Апостол Фома засвідчив, що йдемо і ми з ним помремо. Тобто всі говорять, що Фома не віруючий, а в цьому от моменті ми бачимо, що Фома якраз таки віруючий і міг віддати за Господа своє життя. І ось після того, як він приходить до Марії Марфи, всі бачать, що Лазар помер, Марія і Марфа до нього вийшли і говорять, що Господи, якби ти був, ти би зцілив би його, він би не помер. І ось Господь говорить, що вірую, що він воскресне. Марія йому говорить, що так, Господи, я вірю, що він воскресне, воскресіння мертвих в останній день. І Господь говорить знову ж таки таку фразу, що я є воскресіння. Хто буде вірувати в мене, той, якщо і помре, то буде мати життя вічне. І ось знову ми так бачимо, що воскресіння, вічне життя в Царстві Небесному людина отримує тільки через віру в Христа. Тому що Господь говорить, що я є путь, істина і життя. Тому от віра в Ісуса Христа, в нашого Месію, це є запорука того, щоб людина змогла унаслідувати Царство Небесне. І ось після того Господь підходить до гробу, там, де був положений Лазар, і говорить, що відкиньте камінь, тому що камінь закривав цю гробницю, але йому Марфа говорить, що Господи, вже 4 дня пройшло, вже пішов розпад людського тіла, вже пішло гнієння, вже пішло такі аміачні запахи, і вже, як говорите, вже є запах. Господь говорить, все одно, що відкиньте. Після того, як вони відкинули цей камінь, Господь возгласив, що Лазар вийде сюди. І ось Лазар уже живий виходить. І після цієї події дуже багато іудеїв увірували в Христа. І ось після того навіть Синедріон, після того Первосвященники сказали, щоб з хрестом і знайшли і вбили Лазаря, тому що він був живе свідчення того, що Господь є Месія, що Ісус Христос є Месія, і через нього люди увірували в це вчення. І ми бачимо, що Господь показує, що Він не просто був одним з пророком, як деякі говорять, а Господь не просто воскресив людину, так? Він і воскрешав і сина вдови, який тільки-тільки помер, Він воскрешав і дочку Іра, яка теж тільки померла, після смерті не пройшло й одного дня, а Він воскрешає людину, яка вже почала розлагатися. Він показує, що Він є той Бог, який творив людське тіло, і який знову створив Лазарю нове тіло. І ось, дорогі брати та сестри, йому Господь говорив такі слова. Лазар іменується другом Божим. А Господь на Тайній вечері своїм учням також казав, що я не називаю вас рабами, а називаю вас друзями, тому що той, хто виконує мої заповіді, той і іменується моїм другом. Ми будемо пам'ятати оці слова, що якщо ми хочемо бути також друзями Божими, якщо ми хочемо, щоб Господь про нас піклувався, то ми також повинні виконувати Його заповіді, соблюдати Його Слово і жити по Святому Євангелію. Від сьогодні не служиться вже буде паніхіда. Ми сьогодні відслужимо зараз останній раз паніхіду, і паніхіда наступний раз буде служитися уже на Радоницю. А всі записочки ми будемо поминати в алтарі на службі. Ну, спаси Господь за молитви, підходьте до Голгофи, а зараз ми ще відслужимо паніхіду.